Гість сьогоднішнього ефіру на Громадському радіо – боєць третьої штурмової бригади, який пройшов бої в районі Бахмута та Авдіївки, сержант штурмового взводу третьої штурмової роти першого штурмового батальйону Дмитро на псевдо «Сокіл». Пане Дмитре, вітаю вас в етері.
Вітаю.
Так, я обожнюю, коли приходять гості в студії до нас, і тим більше, що, як я вже сказала, що можна буде цю розмову не тільки послухати, але й побачити на нашому YouTube-каналі.
<laughs> Дякую.
Ну, власне, почнемо з того, що а, чим ви займалися до повномасштабного вторгнення, а, ким були у цивільному житті?
Е, До повномасштабного вторгнення я займався будівництвом та ремонтом доріг і аеродромів. Е, Я був дорожником за спеціальністю. Е, Працював по Миколаївській області в основному, в службі автомобільних доріг, був інспектором, контролював якість виконання робіт, згодом виріс до начальника відділу інспекторів. Тобто займався так, так, безтурботне життя.
Тобто життя було безтурботним, <laughs> поки не прийшла Росія.
Так, так.
І е, як ви зустріли повномасштабне вторгнення?
В Миколаєві двадцять четвертого вранці я збирався якраз на роботу. От, зателефонували рідні, тому що я трошки проспав на роботу, скажімо так. От, ну і сказали вже, що почалась повномасштабна війна. От, виїхав на роботу, зрозумів, що роботи найближчим <laughs> часом вже не буде. І на, на, да, да, на два-три тижні.
На пару років, так. <laughs> Так.
<laughs> Повернувся додому до Вознесенська, де вступив до лав ТРО, взяв до рук вже зброю і став на захист тоді ще свого, скажімо так, своєї країни, свого рідного краю безпосередньо.
Тобто в перші дні повномасштабної ви вже...
Так, так, це було двадцять, двадцять шостого лютого, я, ну, вранці я вже був зі зброєю в руках, на, скажімо так, на оформленні. От, тобто,
А чому? Що вас мотивувало піти і вступити?
захист, захист рідної країни, збереження нації, чому ворог вирішив, що він може прийти до нас додому і влаштовувати якісь свої правила, забирати нашу рідну землю, вбивати наших мирних громадян. Тобто я вважаю, що так не має бути, і кожен справжній чоловік мав ще тоді брати до рук зброю, виходить чи не виходить, але шукати шляхи, брати до рук зброю, вступати до лав підрозділів. Тоді була чудова можливість вступати до лав ТРО. Зброю ми всі прекрасно знаємо, видавали і на вулицях. Тобто були такі моменти, що, ну, ситуація була, скажімо так, критична, патова, і ворог наступав а, з різних боків. Не, не стати на захист, я, ну, я такого не розумію. Я для себе чітко е, прийняв рішення, я це прекрасно розумів, я розумів, на що я йду, що це може бути надовго. Е, От, от і все.
Але до того, до лютого ви не були ніяк дотичні до армії.
Я ніяк не був пов'язаний, я вам скажу більше. Коли я закінчив школу, я хотів стати рятівником. От. І так вийшло, що за станом здоров'я у мене були, були проблеми зі спиною, я був обмежено придатний. Тобто в мене був, так він називався, білий квиток, я і не служив, в принципі. І так само, як я не проходив там військову кафедру там, в вищому навчальному закладі, коли я навчався. Тобто я до армії не був дотичний ніяким образом, в принципі. Але я розумів ще тоді, що якщо будуть події в країні вже більше за масштабами, скажімо так, що це буде там не АТО ООС, а те, що відбулося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я знав для себе раніше, що я візьму в такому випадку зброю і стану на захист своєї країни. Коли от країна буде мені, скажімо так, буде потребувати, так, дякую.
Потребувати вас. Так. А, і тоді росіянам вдалося таки дійти до Миколаївської області і навіть зайти у Вознесенськ.
І навіть зайти в Вознесенськ, так, тоді в мене вже був перший бойовий досвід, скажімо так.
Розкажіть про це.
Десь другого березня, це там на шостий день війни, росіяни вже дійшли до, до Вознесенська крупною колоною. Якщо я не помиляюсь, там було, я можу помилятись, там близько шістдесяти там, одиниць техніки, це вже доходило до міста Вознесенська. Місто Вознесенськ було дуже стратегічно важливим, тому що поруч у нас е, Южноукраїнська атомна станція, е, вихід на дорогу до Одеси напряму і, ну, вихід до Миколаєва.
Угу.
Тобто для них було важливо взяти Вознесенськ. Е, тоді ми зустріли колону, прийняли бій на тій частині міста, де вони якраз і знаходились. Е, ну, так я там і отримав перший бойовий досвід. Бігали ще без броніків, без касок, скажімо так, ну, тому що не було можливості, його просто навіть не було де і знайти, в принципі.
Не було. Угу.
Всі магазини, всі воєнторги розбирались вже в перші дні, а можливо ще й вже і до того.
Розкажіть про цей перший бій. Це ж взагалі перше бойове хрещення. Що тоді відбувалося?
<clears throat> Більше було, це було в самому, так, це було в самому місті, Вознесенську.
Це в самому Вознесенську, так? Угу.
Е, такий був невеликий хаос, скажімо так, в тому місті, е, де ми знаходились там всім своїм підрозділом. Е, був такий невеликий хаос, там, можливо, навіть десь і нерозуміння, що робити, але ми так зібрали трохи раму, е, ну і там вже виконували там определенні задачі, які нам ставили там в деяких там частинах міста. Вот. Скажу так, що це було цікаво, того, що це м- було нерозуміння, як воно відбувається. У тебе відчуття, наче ти як в дитинстві грали в стрілялки, войнушки. Оце були ті самі стрілялки-войнушки, але ти розумів, що у тебе немає права на помилку, і ну, тут один шанс, або ти, або тебе. От. Виконували там определенні задачі, було цікаво, там було з чого навіть і Е, згадати так з посмішкою, скажімо так. Е, у нас вийшло, ми прийняли, тоді навіть прийняли, у нас був близький контакт з підарами. Е, прийняли.
Це для наших слухачів я пояснюю, що це росіяни, пан Дмитро має на увазі. Так.
Так, так, так. Е, був вже тоді перший контакт, ми відстрілялись, е, і нам довелось відійти, тому що ну, ворога тоді було на тій частині міста багато техніки, і танків, і БТРів, і Б М П. Вот, і ми відкотились.
У вас тільки калаш, так?
Да, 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 у нас були калаші і один ер пе ге з одним кабачком. Тобто у нас був, було, було право на, на один постріл.
Прекрасно.
Е, на жаль, тоді трохи не вийшло. От, але я ж вважаю, що ми тоді гідно на, на той момент, на наш рівень підготовки, який у нас був, а його, скажімо так, взагалі та і не було, в принципі. Тобто це були е, такі інтуїтивні дії більше. Тобто, от, як тобі підказує інтуїція, отак ти робиш. От десь щось виходить, от з часом зараз я вже аналізую дії, які ми тоді робили. Деякі речі ми робили дійсно, ну, е, правильно. Так, там не все, але деякі речі там робили правильно, е, грамотно, грамотно відступали, відкочувались. От, і,
Яким чином вдалося відкинути росіян? Хто вам допомагав? Чи кому ви допомагали? Ви ж, мабуть, були біля якоїсь бригади.
е, да, мало тоді орієнтувався по підрозділам, які знаходились безпосередньо в місті, я можу там когось там упустити. Е, знаю точно, що були хлопці з вісімдесятої бригади, е, дуже велика їм подяка, вони зробили неймовірну роботу. Е, хлопці з двадцять восьмої бригади, там підрозділ е, Курта, от, е, відпрацювали теж. І там буквально впродовж там декількох днів була зачистка міста, і ну, росіян вдалося вибити з міста і відкинути їх там набагато далі за межі міста, скажімо так.
Чому виникло бажання вступити до лав Азову, тоді ще Азову, так, і в результаті третьої штурмової бригади? Чому третя штурмова?
Після бойових, які у нас вже відбулись в Вознесенську, я розумів, що я хочу продовжувати далі воювати. Мені, скажімо так, сподобалась робота, яку я виконував. У мене з'явилась можливість знищувати ворога. Я розумів, що це можна робити, що в цьому немає нічого страшного. Не вистачало підготовки в тому підрозділі, де я знаходився, і не вистачало, скажімо так, якогось навіть елементарного там братерства. Тобто це були там якісь окремі групи там, з, з товаришів, з якими ми спілкувались, в принципі, разом там і воювали, але не вистачало саме, саме підготовки. На той момент, там, коли вже служив в Т Р О, далі я вже шукав підрозділ, куди перейти і ну, вже займатися цією справою хотілося на набагато серйознішому рівні. Тоді для мене ну, ну, цей рівень це був С С О «Азов». Тобто ті бої, де, в яких там приймали участь вже хлопці, Та підготовка, яку, яка в них була, тобто в мене там були знайомі, які е, проходили вже службу в С С О «Азов», з якими я спілкувався. Мені це все було до вподоби, мені хотілося готуватись, мені хотілося бути з такими самими мотивованими поруч парнями, разом з ними йти в бій, разом з ними писати велику історію, тому що я вважаю, що зараз ми пишемо велику історію, приймати участь в великих боях. От, і це все бажання докупи склалося, привело, привело саме в третю штурмову.
Привело в третю штурмову.
Третя штурмова – це про традиції, це про братерство, це про підготовку.
А чому от на війні? Поясніть, чому важливо дуже мати цей дух братерства?
Тому що твій побратим – це твоя опора, ну, поруч. Без, без духу, без братерства ви будете просто, ну, окремими одиницями. А у нас ми так само і готуємо новеньких. Один – це нуль, два – це один. Тобто, ну, без братерства, без духовності, ну, ваша робота не буде якісною.
Ви на початку сказали, що коли тільки почалася повномасштабна і не було страху, тому що не було розуміння, що це, так? А коли цей страх прийшов, коли з'явилось розуміння, що таке війна і що тут можна загинути?
Коли бачиш, коли бачиш перші втрати побратимів, коли бачиш...
Коли це у вас було?
Ну, перші втрати – це вже було за період, коли ми приймали участь в районі Бахмута в боях на флангах. У нас були перші втрати. Ти бачиш, які там поранення хлопці отримують, що може взагалі відбуватись в бою. Особливо роль відіграє моменти, коли тебе десь, безпосередньо тебе, в якихось моментах супроводжує фарт, скажімо так. Тут ти розумієш, що в цій ситуації могло бути так, воно сталося інакше, але там з плином часу воно і може статися інакше. Оце десь придає трохи страху, але, ну, страх присутній у кожного. Це, ну, це цілком нормально, він є, він має бути. Страх допомагає тобі е, зберігати оцей інстинкт самозбереження, десь в якихось моментах, там, скажімо так, лишній раз там, не висовувати кукушку просто так, бо, бо чогось тобі захотілося щось глянути. Без страху нікуди. Але е, в чому сила і нашого підрозділу? В тому, що е, ну, ми боремося з цим страхом, ми просто його переступаємо, ми робимо свою роботу. Тобто ти з холодною головою виконуєш свої задачі, ти знаєш, що ти робиш, ти до цього готувався, ти тренувався, е, ти впевнено можеш виконувати свою роботу. А далі вже, якщо в тебе е, впродовж виконання цієї роботи в тебе, ну, все виходить, все йде там чітко, там, по плану, виконуються там е, певні задачі, е, то, ну, там, за особистим прикладом скажу, оцей страх, він, ну, там, потихеньку він перетворюється вже в кураж, в адреналін, тобто ти вже входиш в таке відчуття такої, скажімо, ейфорії, що в тебе, ну, те, в тебе все виходить, все класно, все чітко, ти, ти, ну, все.
Поруч з тобою тігри, все, клас.
Розкажіть.
<laughs> Ну.
Круто. Розкажіть більше про саме бахмутську кампанію, саме те, те, що можна, звісно, розповідати, що ви робили там. І сюди ж ще одне запитання. От ви теж на початку сказали, що хотіли брати участь у якихось великих боях, у а, великих там штурмах і так далі. І коли ви дійсно, ну, отримали те, чого хотіли, грубо кажучи, а, чи прийшла ця якась сатисфакція, чи якесь задоволення, чи а, усвідомлення, що та, я на своєму місці?
А, ну, усвідомлення, що я на своєму місці, вони, ну, завжди присутнє, в принципі. А, тому що без цього усвідомлення, в принципі, я б і не виконував би, мабуть, свою роботу і також би не виконував її, можливо, якісно. Вот. А, після кожного штурму, після кожної от якоїсь операції, в тебе це відчуття, воно просто підкріплюється, що ти все робиш правильно, що, ну, все нормально, все, ну, все чітко, ти, ти, ти на своєму місці. Якщо розповідати про там бахмутську кампанію, то я вже попав на дії, які ми виконували в районі Бахмута, на, на флангах. Ми...
Коли вже з міста вийшли війська, так?
Е, так, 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 так. Тільки тоді я перейшов до підрозділу.
Угу.
Е, на жаль, мені б хотілося б на той час приймати участь безпосередньо в Бахмуті, але, на жаль, цей період самого там переводу, скажімо так, ну, не дав такої можливості. Можливо, на жаль, можливо, на щастя, не знаю.
Може б ми Бахмут не втратили б? <laughs>
<laughs> Ну, не, не, не знаю. Ми вже працювали на флангах, спочатку стояли в обороні, а потім вже почався, скажімо так, контрнаступ, і ми вже почали штурмувати по флангам, по Бахмуту.
В чому була складність саме цієї бахмутської кампанії?
Вже.
З точки зору противника, можливо, сил нерівномірних?
Да я б не сказав би, що прямо от була у нас якась складність. Ми виконували, ми виконували роботу, виконували задачі. Складність вже була, коли ми підходили до населеного пункту Андріївка. От там вже ворога накопилось більше скидів, більше еф пі ві, більше вже була щільність і кількість безпосередньо артилерії, техніки. От, ну, це такі моменти, які там додають якоїсь складності в боях. Так, на початку втрати складність. Коли втрачаєш побратимів, це складно. Ти втрачаєш і брата, ти втрачаєш бойову одиницю. От в таких моментах стає складно.
Нагадаю нашим слухачам, що гість сьогоднішнього ефіру на Громадському радіо – це боєць третьої штурмової бригади Дмитро на псевдо «Сокіл». І а, зараз у нас дуже болюча ще втрата, і ця рана – це Авдіївка. І ми всі спостерігали, як Авдіївка трималася, а, і як Авдіївку залишали сили оборони. А, тоді я дуже багато слідкувала саме за третьою штурмовою, тому що а, дуже... Дуже були раді бійці і командири за те, що було рішення вийти з Авдіївки, все-таки і зберегти життя бійців, щоб не повторити Азовсталь, не повторити Маріуполь. Але все одно втрата Авдіївки – це така болюча доволі втрата. А розкажіть от про ваші бої саме в Авдіївці, і як я знаю, що ви там отримали поранення, яким чином, а, і як ви вийшли вже з Авдіївки?
Про бої в Авдіївці, мабуть, можу сказати, що а, за весь час, скільки от я проходжу службу і скільки я на війні, це найпрекрасніше, що відбулося в моєму житті в військовому плані. А, це був неймовірний кураж, у нас з'явилась можливість класти ворога просто пачками. І ми робили це, ну, скажімо так, з задоволенням. Було важко в плані переваги ворога в чисельності, в чисельності піхоти. У ворога була перевага в артилерії, складності, складнощі додавали використання ворогом кабів, яких було просто за добу, ну, там, декілька десятків. В принципі, самі бої це було цікаво. Нам доводилось, ми заходили групами, нам доводилось займати оборону дійсно на триста шістдесят, тому що на момент там нашого заходу там, в місто, там були моменти, дійсно там творився хаос. Тобто ворога там можна було знайти там в будь-якій точці, скажімо так, і нам групами доводилось заходити і займати там кругову оборону на триста шістдесят і вести.
В радіусі якому? Ну, я маю на увазі триста шістдесят – це а, декілька будинків, чи це...
Ну, це коли, ну, дивіться, там заходить, наприклад, там відділення, там вісім там, чоловік, от, і там вони розбирають вже свої сектори.
Mm, угу.
Кожен, по годинникової стрілки, якщо ми смотримо, от кожна година у нас має бути перекрита, щоб не, не, не допустити ворога.
Це вже коли почалися вуличні бої, так?
Тим не менш, ми проводили, і це були так, безпосередньо в місті, це були вуличні бої. Тим не менш, крім оборонних дій, нам вдавалось проводити і деякі штурмові дії, тобто ми зачищали деякі ще позиції ворога. От, ну, для мене, для мене це було дуже цікаво, це був дуже-дуже великий досвід, це були дуже запеклі, це були дуже щільні бої. А, тим не менш, тим не менш, це було, це було цікаво. Я ж кажу, у нас була можливість класти ворога просто пачками, знищувати його безпосередньо там на місці.
А як ви отримали поранення?
Вибух гранати, під ногами, скажімо так, недалеко, посікло осколками.
Під час виходу якогось?
Ні, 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 це під час, це під час проведення бойових дій ми відбивали накати підерів.
Просто. Росіян, нагадаю нашим слухачам.
Було дуже, так, накати ворога, їх було там за, за там, світовий день тільки там п'ять-шість накатів могло бути. Тобто ворог накатувався, ми його відбивали, вони доукріплювались бійцями і повторювали постійно на нас накати. Під час одного з таких накатів там до нас у двір залетіла граната, мене посікло уламками, я зміг сам там дібратись в укриття, зробити доповідь по рації, що я поранений, надав собі допомогу за допомогою побратимів, там наклали пов'язки, тугі, оцінив ситуацію. До речі, дуже важливо, що у нас в бригаді, безпосередньо там, в нашому підрозділі, в нашій роті, приділяється дуже велика увага саме медичній, медичній допомозі. Медична підготовка у нас на дуже високому рівні. Коли ти опиняєшся вже безпосередньо в боях, ти...
Знаєш, що робити, так?
Важко сформувати мисль, зараз спробую вам пояснити.
Ну, тобто є чіткий алгоритм, що робити.
Ти дієш, ти дієш не згідно своїх очікувань, а дієш згідно своїх знань, навиків, чому ти навчився, чому тебе не тренували, що ти дійсно вмієш.
Угу.
От. І така підготовка, от, наприклад, по медицині, вона дуже тобі допомагає в, в стресових ситуаціях. Ти можеш спокійно оцінити ситуацію, зрозуміти, що тобі потрібно зробити, або що потрібно зробити там побратиму, щоб тобі допомогти, і там без проблем, скажімо так, надати собі там допомогу, що в мене і вийшло. А, тобто я там зайшов за укриття, оцінив ситуацію, надав собі допомогу, зробив по рації доповідь і продовжив безпосередньо вести бій, тому що там в той момент я як командир групи, сержант свого взводу, я не міг покинути тоді бійців. І, в принципі, і ситуація була така, що ну, цього і не варто було пробити. Я це прекрасно розумів і далі просто продовжував вести бій. Ближче там вже до кінця дня була можливість для евакуації. Тобто, і як з'явилась можливість, вдалося, скажімо так, евакуюватись, там, укріпити свою позицію, ставити старшого і,
І спокійно собі їхати в лікарню на...
ну, і, скажімо так, на відпочинок.
відпочивати. <laughs> Тобто ви виїхали раніше, ніж підрозділ, так?
Так. Так.
Але хочу вас запитати, чи на той момент, коли е, ви були поранені і тривали бої, вже тоді було розумі... розуміння, що е, ми втрачаємо Авдіївку, що можемо її втратити? А чи тоді все одно трималися до останнього, до команди?
Дивіться, наша, <clears throat> наша, наша бригада, наш підрозділ, ми ж зайшли вже, в принципі,
Під кінець, так.
коли ворог вже був в Авдіївці, ну, це всі прекрасно розуміли, воно так і було по факту.
Угу.
От, тобто, ну, розуміння, що ми зараз втратимо Авдіївку, ну, вона вже втрачалась. У нас були певні задачі, які ми виконували просто. От, і не було, не було думок про те, що от ми втрачаємо Авдіївку, там, все, ми втрачаємо Авдіївку. Були думки про поставлені задачі. Стояла задача, її треба було виконувати. Е, от і все.
І наостанок хочу запитати вас про мотивацію, вашу особисту мотивацію, те, що керує вас і піднімає з ліжка кожен день і змушує, не змушує, а якби допомагає далі воювати, і ще й надихати, як зараз ви це робите в етері Громадського радіо, надихати інших. От що це за мотивація?
Збереження нації. Збереження нації і бажання, щоб наші нащадки жили дійсно в квітучій і вільній країні. Вот. Все, що від мене зараз залежить, я прикладаю до цього максимум зусиль. Вот. І є ціль, ми йдемо до її виконання.
Дякую. Дякую вам дуже, дякую, що завітали до нас в студії, розповіли і поділилися своєю історією.
Дякую і вам.
Нагадаю нашим слухачам, що говорили ми з бійцем третьої штурмової бригади, який пройшов бої в районі Бахмута, в Авдіївці, сержант штурмового взводу третьої штурмової роти першого штурмового батальйону Дмитро на псевдо «Сокіл». Дякую вам ще раз та і сподіваюся, що ця розмова, наша розмова, почують її якомога більше наших слухачів і глядачів також.
Дякую вам.
А що ж, друзі, рухаємося далі. Буквально декілька хвилин послухаємо пісню про Бахмут, до речі, якраз за тему таку, під, під нашу тему, під нашу розмову. Ну, а потім повертаємося в етер Громадського радіо і будемо говорити на інші не менш важливі теми.